Сказав: народжуй, нічого не бійся, я буду поряд, будемо виховувати. І кинув на восьмому місяці вагітності. Історія. Історія про те, як чоловік тобі каже, лишай дитину і можеш на мене розраховувати, а розраховувати ти на нього не можеш. Отже, ми з колишнім зустрічалися кілька років, але не регулярно, тому що жили в різних місцях. Коли я завагітніла, я думала, чи лишати мені дитину, тому що в мене невелика зарплатня, батьків в мене немає і розраховувати мені нема на кого. Однак він мені сказав, то що, дитину треба, секундочку, залишити, виростемо, все буде добре, можеш на мене покластися. І я ж дурепа розвісила вуха. Він зі мною, уявляєте, навіть сходив на УЗД до гінеколога і купив мені вітамінки. Потім приїхав ще два рази і на 34-му місяці вагітності заблокував мене усюди. Я намагалась з'ясувати у його друга, що сталося, тому що, грішним ділом подумала, може він десь захворів, знаєте, я ось так от думала. Але ні. Виявилося, що він порозказував, що я і Б, і Ш. Коротше, я йому не потрібна. В пологовий я йшла сама, без грошей. Народжувала я сама, пологи були важкі, закінчились вони кесаревим розтином. Зараз я знаходжуся з дитиною в пологовому сама, і мені скоро виписуватися. І я не розумію, чи мені оформлюватися матір'ю-одиначкою, чи є сенс судитися з ним за аліменти і встановлювати батьківство. От який, скажіть, сенс, якщо він зараз вже мене тупо кинув? При цьому дитину просив залишити саме він. З приводу того, що дуже багато жінок, які народжують самі без чоловіка, народжують так саме через це. Через те, що чоловіки кажуть «народжуй», а потім ближче до пологів або на перших місяцях життя дитини вони зливаються. Це правда, такого дуже багато. Тому, дівчата, коли приймаєте рішення народжувати дитину, розумійте, що ви приймаєте його все ж таки самостійно. І як би не хотілося, щоб воно було, таке буває занадто часто, щоб це ігнорувати. З приводу, чи мати одиначка, чи аліменти. Якщо в нього є дохід і він веде такий спосіб життя, що він заробляє, може і варто аліменти і встановлювати батьківство. Але тоді ви будете залежні від нього, тому що він має вам надавати різні дозволи стосовно дитини. Тоді як матір-одиначка може викреслити його зі свого життя як страшний сон. Я, до речі, за матір-одиначку.